Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Зверніть увагу на неймовірну, страшну глибину морально-психологічного падіння Московії, московитів-андрофагів. Коли у Ютубі розміщується відео з назвою «Невероятно! Священник обвинил патриарха и осудил войну». Один на сотні тисяч у Московії тих людей, які клялися слідувати Божим заповідям «не вбий», знайшовся один. І це, звичайно, невероятно. Ну, послухайте, що ця людина каже.
Хочу вам сообщить, я покидаю этот приход. Невозможно любить Бога и убивать даже ради Бога. Если мы кричим, что любим Бога, а ближнего своего ненавидим, тогда мы лжецы. Церковное священноначалие не может мне простить, что я поддержал протоиерея Алексея Уминского. Я также против заключения под стражу Алексея Навального и возмущен его убийством. Если церковные правила формируются в угоду политическим заказам и указания священноначалия противоречат Слову Божьему, тогда они должны быть отвергнуты. Я не читаю во время литургии молитвенных сочинений патриарха Кирилла Гундяева, как нарушающий богослужебный строй и противоречащий евангельскому духу любви. Я считаю ересью патриарха многие высказывания, на одно из них вопиющее обещание Царства Небесное тому, кто погибает на поле брани, убивая других людей.
Ну що ж, і це ті люди, так, після цього всього, які ходять до так званої У П Ц Московського патріархату, хто вони? Хто вони? В кого вони вірять? Хто їхній Бог? Ісус Христос чи Путін і вся ця шобла, <laughs> так, яка займається вбивством людей, знищенням міст, цілих, так, погрозами, терористичними актами, збиттям пасажирських літаків і так далі, і тому подібне. Подивіться, на кого ви молитесь, це сатана. Так. І, і сатанинська держава Московія, і сатанинська церква. Так, це ж факт просто. Це незаперечний факт того, що Р П Ц і її філія У П Ц Московського патріархату – це сатанинські організації, які у стилі притаманному московитів-андрофагів, тобто брехня, так, ховаються за назвами богоугодними, а насправді це страшні сатанинські організації. І до чого дійшло? Що на всю країну знайшовся один священник, так, який реально так проповідує Слово Боже. І це виявляється у Московії невероятно.